Вітаю вас на каналі, я в магазині Аврора. Акційні пропозиції та новинки на полицях. Дякую за ваші вподобайки, приємного перегляду. Кошик пластиковий для зберігання у холодильнику 99. Контейнер для сипучих пластиковий 59 гривень об'ємом 2 літри. Контейнер харчовий 99. Контейнери 3 штуки в наборі 99. 300, 560 та 940 мл. Підставка для столового приладдя 99 на 4 відділи. Підставка органайзер для столового приладдя 49. Лоток пластиковий для зберігання яєць 55 гривень. Підставка у холодильник для зберігання яєць пластикова 88. Ланчбокс 77. Ланчбокс дитячий пластиковий 59. В наборі йде ложечка. Вкладка в шуфляду для столового приладдя 49. Сушарка пластикова для посуду 49 гривень. Ємкість пластикова для зберігання у холодильник 49. Сушарка пластикова для посуду 299. Сушарка металева 249. Кришки 50 штук 99 гривень. Ваги кухонні 119. Ваги скляні 199. Каструля з кришкою 299, об'єм 2 літри 400 мл. Ківш металевий з кришкою 179. Ківш нержавіюча сталь 299. Каструля з кришкою 399, об'єм 2 літри 600 мл.
Сковорода для млинців 139, діаметр 24 см. Кришка для сковороди скляна 88. Набір контейнерів одноразових 10 штук в упаковці, ціна 59. Тарілки одноразові 10 штук 19. Мисочки 29, 10 штук в упаковці. Контейнери харчові 3 штуки 29 гривень. Пластини з фольги для кухонної плити 19 гривень. Пергамент для випічки 24. Пергамент антипригарний 5 метрів 19 гривень. Фольга алюмінієва 10 метрів 29. Рукав для запікання Фрекен Бок 3 метри 29 гривень. Трубочки для напоїв 17, в упаковці 25 штук. Трубочки паперові 14. Прихватка кухонна силіконова 29. Кольори в асортименті. Форми для випікання кексів паперові 34. Овочерізка зі змінними насадками 49. Терка пластикова для моркви 19. Набір підложок харчових 24. Килимок силіконовий для розкатування тіста 129, розмір 65 на 45 см. Качалка дерев'яна з ручками 29. Лопатка кухонна дерев'яна 14. Форми кулінарні металеві 3 штуки 44 гривні. Кришка пластикова 1 штука 2 гривні. Вінчик для взбивання металевий 69. Тримач магнітний для ножів 59 гривень.
Яйцерізка пластикова 19. 22 гривні форми для випікання печива. Картопля різка 29. Набір ручок для кришок 44, 3 штуки в упаковці. Ніж для піци 29. Кришки чохли багаторазові 29 гривень, 8 штук. Щипці кулінарні металеві 59 гривень. Вінчик силіконовий з металевою ручкою 29, кольори в асортименті. Мішечок кондитерський з насадками 49. Вінчик для збивання на батарейках 39. Ситечко з ручкою 27. Ситечко щипці для заварювання чаю 24. Форма силіконова для цукерок 29. Форма для випікання прямокутна скляна 149 гривень. Форма для випікання хліба 179. Силіконова форма 99. Форма хвиляста силіконова 69. Кольори є на вибір. Форма силіконова для випікання печива 39. Металева форма серця за щіпкою 99. 69 форма для хліба. Банка скляна для сипучих з кришкою 99. Меншого розміру 69. Глечик скляний з пластиковою кришкою 139. Ваза для квітів 149. Пляшка скляна для олії та оцту 88, об'єм 500 мл. Чайник заварюваний скляний кольоровий з кришкою 249.
Чайник заварювальний 149. Металевий 229, об'єм 2 літри. Дякую усім за перегляд.